Мир вам, брати і сестри. За все ми дякуємо нашому Богу, що Бог благословив і благословив цю землю, і ця земля принесла плод, благословив цей народ, який трудився, цих фермерів, брати і сестри, і ці фермера трудилися і зібрали цей урожай, хоча ще є урожай ще на полі, але це не страшно для сої, кукурузи, цей урожай буде зібраний. Брати і сестри, Господь нас благословив, слава Богу. Ви знаєте, я не сильно згідний з тим, що іноді говорять браття, висловлюються, що нам так все легко досталося, так все легко. Такий псалом ми е, співаємо, хто сказав, побеждать легко, будто все нам дается даром. Брати і сестри, і іноді брати висловлюються і кажуть, так легко все, ну так легко. А другі люди, може, які приїжджають навіть свіжі з України, чи навіть в Україні чують проповіді і думають, ох, як хорошо, от там в Америці їм все легко. Брати і сестри, при Божому благословінні легко. Ви знаєте, деякий час я проживши в Америці, вже трошки часу, я зовсім молодий приїхав в цю Америку, і мої дітки всі народилися в Америці. Я трудився, трудився за центи, але я радів в Бозі, що Бог давав, дарував силу, що я міг трудитися. Брати і сестри, потім дітки родяться одне за одним, приїхав сюди в Міссурі, працював на заводі. Тяжко працював, але працював як пред Богом. Нелегко було. Я не міг собі допустити, я це свідкую. Я собі не міг допустити, щоб десь сховатися. І мені другі люди, віруючі, кажуть, а чого ти так працюєш? Я кажу, я пред Богом. І получав невеликі гроші, але це Господь дарував сили. І ці гроші, вони приносили велику пользу моїй сім'ї. Нелегко, брати і сестри, але при Божому благословенні легко. Брати і сестри, був такий період, коли я працював, в мене руки пухли. Я тримав ці руки під водою, щоб я міг знов піти зранку на роботу. У мене дітки, дружина. Но я ці руки піднімав до небес, і було мені легко. При Божому благословенні. Хто сказав, побеждать легко, будто все нам дается даром. Брати і сестри, нелегко Возростати цих діток, Господь возростає. Але нелегко тих діток їм говорити, учити, научати, здраву науку їх преподавати. Нелегко це, коли цей світ, він розтліває. Даже в Божому домі ти даєш своїх діток, і даже в Божому домі можуть вчити другої науки. Ви знаєте, сьогодні люди говорять, що так все прекрасно, все так хорошо. Но, брати і сестри, коли ви станете на стражу, коли ви станете на стражу в своїй сім'ї і продивитеся вокруг, що говорять вашим діткам. Свого часу, коли мої дітки були малі, і вчили так в Домі Божому, що вчили їх пісеньку, кажуть, що «А мне мама о Христе под елочкой говорит». І дітки співають, що мама о Христе під йолочкою говорить. Брати і сестри, а я підійшов і говорю, брати, заблуждення, ніколи моя мама під йолочкою не говорила о Христі. Я не розумію, що то таке, де ви взяли, що це за учення. Брати і сестри, коли ви станете на стражу свого серця, станете на стражу, ви подивитеся, як тяжко стояти в цей останній час, скільки багато заблуждення. Но при Божому благословінні, брати і сестри, ми можемо це пройти. Тільки при Божому благословінні. Сьогодні диявол, він заколишує народ Господень. Ви знаєте, було нагадано братом, що в ці времена, коли ще наші батьки, діди були там і за слово Господнє сажали братів. І ви знаєте, історія говорить, що сажали братів за слово, і брати стояли в істині. Але були такі случаї, що підсаджували теж так, як будь-то віруючих. І вони були там з братами, але вони хорошо питалися, все. І ці браття, які іскрено служили Богу, вони не вернулися. А ці верталися, спеціально верталися в народ Господень і починали уклоняти народ Господень. І, брати і сестри, і це велике уклонення пішло з дев'яностих років. І зараз кажеться, церков, а все можна.
Все дозволено, живи, радуйся. Но, брати і сестри, есть ли утішення в Духі Святом? Есть ли в тебе радость? Можеш ли ти підняти свої руки і сказати: Господі, до цього місця ти мене вів. Я не склонився там і там, я не робив тоє і цьоє. Сьогодні ми боїмося сказати, як Єзекія сказав: Господі, вспомни, що я ходив перед лицем Твоїм. Ми можемо сказати, ну да, я не такий, як Єзекія. А почему ти не такий? Якщо кров Ісуса Христа тебе омила і очистила від всякого гріха. Що ти не віриш в очищення крові? І Слово Господнє говорить, народ святой, взятий в Божий уділ. Віриш ли ти цьому? Якщо ти віриш, ти повинен бути Божим слугою. І дружина, і дітки, які окружають тебе, ти повинен сказати істинну правду, не льстити. Сьогодні дуже багато лесті. Ви знаєте, дуже багато обмана. І сьогодні ми своїми можемо устами обманювати наших дітей, а потім кажемо, а почему так случилося в моїй сім'ї? А почему так случається? А, то таке время. Давай ми на время спишемо, бо таке время. Брати і сестри, сьогодні мужи, які припоясані Словом Господнім, служителя ставлять в своїх домах ці ідоли і говорять своїх дітей, дітям, оці подаруночки, як братом було нагадано, там якийсь Ніколай приніс, чи Дід Мороз приніс, оці подаруночки під тим ідолом. Бери їх. І ці діти возростають, а потім кажуть, а почему наші діти не хочуть служити Богу? А почему мужи, припоясані Словом Господнім, не можуть сказати, що цей ідол до спасіння нічого не має? Що цей ідол до Рождества нашого Господа нічого не має? Коли народився Ісус Христос, це не було цього. Почому ми не можемо сказати правду і засвідкувати цю правду? Ну ми сьогодні льстимо. І багато лесті, і є пораження, брати і сестри. Но Господь сьогодні закликає нас, щоб ми стояли на стражі. Брати і сестри, час проходить. І ми йдемо. І як співали, що це літо бистро проходить, і життя наше бистро проходить, і ми будемо давати отчет. Брати і сестри, ми будемо представати перед Всевишнім Богом.
І ти що скажеш, що я скажу? Да, я не, му, не міг бути як той, той, той. Ні, це не є оправдання. Господь нас не оставив сиротами, нам дав Духа Утешителя, який нас научає, наставляє. І слово Господнє говорить, із-за недостатка ведення гибне народ. Тому що не говориться слово істини і правди. І йде, йде пораження в народі Господньому. І сьогодні наші можуть діти, молоді, себе безпечно вести. А приближається день спасіння, брати і сестри, приближається, коли церква буде взята Духом Святим від тієї землі. Що ми будемо робити? Брати і сестри, хай Господь в ці часи, в ці дні, коли ми будемо згадувати пришествие нашого Господа Ісуса Христа, воплощення, давайте ми скажемо правду нашим дітям, як це було і як воно совершилося. Я хотів би поділитися Словом Господнім, це буде записано книга Суддів, шоста глава. Сыны Израилевы стали опять делать зло перед очами Господа, и предал их Господь в руки моавитян на семь лет. Тяжела была рука моавитян над Израилем, и сыны Израилевы сделали, сделали себе от моавитян в ущельях, моавитян ущельях гор пещеры и укрепления. Брати і сестри, Ізраїль отошов від Господа. І написано, що Ізраїль в горах зробили собі піщери в цих ущелях і укріплення. І жили, будь-то то все нормально. Але Господь, ви знаєте, потривожив одного чоловіка. Я десятий віршик скажу, зачитаю, що Господь сказав. І сказав, десятий віршик, шоста глава, «И сказал вам, я Господь Бог ваш, не чтите богов аморейских в земле, в которых вы живете, но вы не послушали гласа моего». І зато Господь пораз... дав оце моавитян їм, і вони, Ізраїль, жили в ущелях. І поля, які вони засівали, сьогодні ми кажемо, ці поля, які вокруг нас, вони благословені, а в Ізраїля поля, які вони засівали, і приходили моавитяні, амаликитяні, і жителі Востока написано, і ходили по цих полях, і не оставляли для Ізраїля даже овна.
Но Господь побудив одного чоловіка, дванадцятий віршик, «И явился ему ангел Господень и сказал: Господь с тобою, муж сильный». Гедеон сказал ему: Господин мой, если Господь с нами, то отчего постигло нас все это? И где все чудеса Его, которых, которых рассказывали нам отцы наши, говоря, из Египта вывел нас Господь, ныне оставил нас Господь и предал нас в руки моавитян. Брати і сестри, сьогодні ми можемо чути, коли молоді люди висловлюються так само. Кажуть, де той Господь, що ви проповідуєте? Де той Господь, що був там в Україні, сьогодні не так? Брати і сестри, Господь не змінився. Ми помінялися. Наше стало, становлення перед Господом, воно помінялося. Як ми стоїмо сьогодні перед Богом? Гедеон, він розмишляв в своєму серці, де той Господь. І явився йому ангел і каже, муж сильний. Брати і сестри, Гедеон шукав близості з Богом. І коли далі там ангел почав з ним говорити, що іди і з тею силою ти победиш моавітян. І Гедеон попросив, каже, ти залишся тут, я піду і приготовлю тобі їсти. І він пішов, приготовив цього козльонка, взяв цієї похльобки, взяв цих хлібів і приніс. І ангел каже, постав там. Він поставив на камні, положив цього, це м'ясо приготовлене, ті хліби, похльобку зверху вилив, і зійшов вогонь, і пожрав це, і не стало ангела. І Гедеон, він убоявся, каже, я бачив лице Боже, я помру. Господь говорить, каже, не помреш, не помреш, а йди, роби те, що я тобі скажу. Брати і сестри, в домі Гедеон, в батька Гедеона стоїть жертвенник Ваалу, стоїть посвящене дерево, а Ізраїль в рабстві. Брати і сестри, наскільки народ відійшов від Бога, тут рабство, бідність, скудость.
І він служить Моаву. Ставиться посвящене дерево, і там служать так. Брати і сестри, Господь говорить до Гедеона, що ти должен це дерево зрубати. Той жертвенник ти должен розрушити. Брати і сестри, сьогодні, ви знаєте, я так розмишляв, сьогодні би навчили. Сказали б, а що він тобі мішає? Ти йди собі, зроби біля того, а що воно тобі? Сьогодні така наука є. Що, що сьогодні? Но, брати і сестри, Бог є Бог-ревнитель. Господь каже, той жертвенник должен бути розрушен. Це дерево, воно должно бути істреблено. І Гедеон бере десять чоловік, іде ночі і зрубав це дерево. І ці дрова взяв, зробив жертвенник для Господа. І народ став зранку, і все розрушено, стоїть жертвенник для Бога. Брати і сестри, так Господь хоче сьогодні від нас. Господь хоче нас благословляти, тому що Він є Бог живий. Але й сьогодні, брати і сестри, Господь касається Духом Святим твого і мого серця. Обійди своє серце, що непотребно є, може є. Розруш його, одалися, і Бог тебе буде благословляти. Зачем тобі бути в рабстві? Зачем тобі жити в цих ущелях, якщо сьогодні Господь хоче тебе благословити? Брати і сестри, було сьогодні нагадано, що ми народ є народ святий. Та дівчинка, яка була взята в полон, вона була непроста дівчинка. Брати і сестри, ця дівчинка, яка була научена батьками любити Бога. Що сьогодні наші дітки можуть засвідкувати? Научені ли наші діти служити Богу? Чи може ми сьогодні, як я нагадував, обдурили наших дітей? Сказали, а там, під тим деревом посвященим, візьми собі сину, візьми собі доньку, то є запретноє, ідоложертвеноє. І вони возростають, і нема в нас сили, що їм сказати. Но та дівочка, вона була научена батьками і каже, о, если би Господин Він побував в Єрусалимі, там його би Господь ісцелив. Брати і сестри, і послухався цей великий чоловік, Нааман, і пішов туди. І коли він прийшов, брати і сестри, так Господь говорить просто до нас. Брати і сестри, так просто через братські уста Дух Святий сповіщає істину. Так просто. Но сьогодні неприємлемо для цього світу. Так як того, для того Наамана було неприємлемо. Пророк висилає свого слугу і говорить: іди в Іордан. Іди до Іордана. І, брати і сестри, і огорчився, тому що там, де він жив, там води, як він сказав, разве Авана и Вав, и Фарфар, реки Дамасские, не лучше всех вод израильских? Разве не мог бы я умыться в них и очиститься? І знак питання стоїть. Так думають люди. Як так Господь може просто говорити? А Господь говорить просто: покайся, приблизься з Богом, і Бог тебе буде благословляти. А другі люди думають, ну як, я, я можу й так прожити. Ні, брати і сестри. І ці слуги кажуть, разве ба щось велике тобі сказав? Якщо би щось велике ти би зробив. І послухався цей воєначальник. І Господь дав ісцелення. Брати і сестри, сьогодні Господь говорить до мого, до вашого серця. Послухайте Слово Боже. Скажіть правду. Сповістіть істину в своїх домах. І ви будете мати благословення. Мир Господній наповнить ваше серце. Дух Святий буде робити, ви будете радіти в Бозі. Бо приближається час, коли ми будемо взяти від тієї землі, брати і сестри. Коли ви почуєте ці війни, воєнні слухи, землетрясення, народ на народ, брат на брата. Брати і сестри, і сьогодні брат брата продає і думає, що цим служить Богу. Брати і сестри, последнє время. Приблизимося до нашого Господа, і Господь благословить нас. І ще одне місце Слова Божого я прочитаю таке слово, перше Петра, друга глава. «И сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Ибо сказано в Писании: вот я полагаю в Сионе камень, крайнеугольный, избранный, драгоценный, и верующий в него не постыдится». Слава Богу! Цей камінь, Драгоценний, брати і сестри, який посланий Господом для нас і для наших дітей. І сьогодні віруючий в Нього не постидиться, тому що він помазаний силою Духа Святого. І так, Он для нас, верующих, драгоценность, а, не, а для неверующих камень, который отвергли строители, но который сделался главой угла, камень претыкания и камень соблазна, о который они преткнутся, не покоряясь, на что они и оставлены. Браты и сестры, о который они преткнутся, не покоряясь слову, на что они и оставлены. Брати і сестри, не покоряясь Слову Господньому, на то они і оставлені. Брати і сестри, і сьогодні видумують, веселяться, щось кажуть, щось видумують, не покоряясь Слову Господньому. І на то вони оставлені. І як було сьогодні нагадано, що прийдуть і скажуть, не твоїм ли іменем ми що, чудеса, бісов изгоняли, отойдите от меня, делающие, що, брати і сестри, беззаконие. Яке ти дасиш, брат, оправдання перед Всевишнім Богом? Якщо ти поставив собі ідола, Ваала, і думаєш, воно так пройде, так воно не пройде, брати і сестри. Господь гряде, много званих, но мало ізбраних. Но сьогодні ізбрана – це є церква Ісуса Христа, яка омита і очищена кров'ю. Брати і сестри, це є ізбрана. Званих багато, но є ізбрані люди. Брати і сестри, Господь ізбрав. Як було нагадано вчора, що коли за Ісусом Христом йшло багато людей, і коли Він почав говорити о страданні, почав говорити о спасенні, то одійшли. І Христос сказав, не хочете до дванадцяти і ви отойти від мене. Но Петро сказав, каже, куди нам іти, якщо всі глаголи життя в тобі? Брати і сестри, ізбрані, вони не отойдуть, тому що їх ізбрав Господь. Но Слово Господнє предупреждає, если возможно, диявол восстане в великой ярості. І сьогодні він восстав обольщенням, обманом, хитростю. І каже, если возможно, то що?
І соблазнить і избранных, если возможно. Но Господь не дасть возможності дияволу, тому що церков – це є столб і утверждення істини. Йому святому, нашому Богу, брати і сестри, якому ми служимо, хай буде слава. Амінь.